Дипломат, радник міністра оборони України у двадцятому році. Ви з нами на прямому зв'язку, пане Олександр, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
А я вам задам перше запитання таке, ну, дозволю собі задати це запитання, а от ви скажете, чи воно має сенс. Е, відштовхнемося від найгіршого сценарію, що оця вся е, комунікація Путіна і Трампа, е, насправді, ну, ми ж пам'ятаємо початок каденції Трампа, всі казали, та він точно завербований росіянами. І от це все, що відбувається, це все ними проплановано. Ну, тобто десь там Трамп е, каже, що ми йдемо до перемовин, Путін далі продовжує обстріл. Трамп каже, ну, ми йдемо до перемовин і зустрічаємося в Анкориджі, в Анкориджі домовляємося і все буде гаразд. Зустрілись, не домовилися, Путін далі обстрілює Україну, у нас енергетична ситуація зараз може бути одною з найгірших з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, для того, аби не виглядати вже таким явним агентом, Сполучені Штати Америки там починають змінювати, змінювати, змінювати риторику, погрожують томагавками, і вже коли ми начебто очікуємо ці томагавки, відбувається розмова Путіна та Трампа, знову зустріч, і після зустрічі, це Костенко сказав, можливо, там ще буде п'ятдесят днів Путіну на те, аби він нарешті взявся за голову і послухався президента Сполучених Штатів Америки. Мине п'ятдесят днів, знов зайдемо на чергове коло, і це все така далеко і давно спланована гра. Не хочеться в це вірити, це одразу хочу сказати, це моя конспірологія особиста. Що ви про це думаєте?
Ну, це є конспірологія, є, скажімо, структурні елементи. Перше і найголовніше, що для Сполучених Штатів Європа втратила стратегічну важливість як така, і слава Богу, що, звичайно, вони не прибираються з Європи швидко. Вони дали час європейцям посилити себе і заохочують посилювати Україну. Для Сполучених Штатів Китай є найбільшою стратегічною загрозою в економічному, ідеологічному і в військовому плані. І схоже, що американці врешті-решт усвідомили, що вони програли цю гонку озброєнь і підготовки до можливого конфлікту навколо Тайваню. І, власне, тому от була інформація кілька тижнів тому, що в новій безпековій та оборонній стратегії Сполучених Штатів вони сконцентруються передусім на захисті батьківщини, Homeland, тобто, власне, свого континенту, а не на стримуванні Китаю в індотихоокеанському регіоні. І от, враховуючи цю важливість для Трампа, ну, власне, іншого, стримувати іншого супротивника, і він розуміє, що недостатньо ресурсів, і, можливо, з самого початку його каденції вони мали і тішили себе ілюзіями, що Росію можна відтягнути від Китаю, то зараз вони розуміють, що це неможливо, але намагаються, принаймні, Росію зробити, зробити нейтральною у випадку конфлікту навколо Тайваню. Ну і зрозуміло, що Україна не є в розумінні стратегів. Я не кажу про Трампа, зрозуміло, що я дуже часто повторюю слова Джона Болтона, який був радником з питань національної безпеки Трампа за першої каденції. Він сказав, що у Трампа немає ані стратегії, ані тактики. І так дійсно. І думаю, що оці розмови, які були кілька місяців тому про гарантії безпеки України від американців, і, звичайно, Рада всі сприйняли це. Це було намагання фактично підсолостити таку гірку пілюлю для України, для українців, бо ми мали піти на так звані поступки. Зараз томагавк – це створення віртуального важелю впливу на Російську Федерацію, бо, звичайно, росіяни розуміють небезпеку того, що Україна отримає томагавки, як з точки зору того, що ми будемо здатні гарантовано знищувати стратегічні цілі на території Російської Федерації до двох з половиною тисяч в глибину. А так і з точки зору того, що ну, вище томагавків лише є е, надзвичайно складна і дороговезна зброя, включаючи ядерну зброю. Тобто все, що нижче томагавків, вже буде, ну, якось е, нелогічно буде не давати Україні. Бо пам'ятаєте, як нам спочатку не давали е, гаубиці, танки, еф шістнадцять, е, ті ж самі ер ес зе о «Хаймарс» і так далі і тому подібне. Тому він і грається, йому, йому звичайно, хочеться. Ну, я вірю в те, що щиро Трамп хоче завершити цю війну. Звичайно, що він хоче завершити, щоб отримати Нобеля. Це така ідея фікс, яка його не полишає. І ви бачили, як він болісно реагував на те, що не отримав цьогоріч ці, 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 цієї премії. Ось він буде йти далі. Ну і зрозуміло, що є ще страхи. В самому початку своєї каденції він розповідав, що Байден ледь не затягнув світу в Третю світову війну, бо Росія є ядерною державою і так далі, і тому подібне. Оце все це грає. І я абсолютно погоджуюся, це день бабака. Історія повторюється, і Трамп щось заявив, наші соціальні мережі, наші, наші медіа почало, починають це розкручувати, є якась надія українців, а потім все повертається на круги своя. Бо Трамп не буде робити ставку на перемогу України. В його системі координат цього немає. Він хоче перемовин будь-яких, ну і, звичайно, за рахунок України, бо від Росії ми не чули жодних поступок, на які можуть вони піти. Да, американці цього і не вимагають від них. Ось. Але позитивна новина, яка ви сказали, які можуть бути небезпеки для нас. Я не кажу про те, що може бути з нашою енергетикою, з кожним з нас, як цивільними, я вже не кажу про військових, це, це наша історія. Трамп не може домовитися з Путіним і віддати йому Україну. З простої причини. Перше, коли Байден надавав великі обсяги допомоги, він міг впливати як на те, як ми цю зброю використовуємо, чи можна бити по російській території, чи ні, так і на політичну рамку власне підтримки і того, що Україна мала би робити. Зараз Сполучені Штати нам не надають такої допомоги, фактично вона завершилась, і хоча там зависло кілька мільярдів доларів невикористаних грошей. От сьогодні, до речі, я не дивився в новинах, можливо, ще не було голосування в Конгресі.
Оборонного бюджету Сполучених Штатів, де фактично Сенат пропонує п'ятсот мільйонів доларів там безпеку, ну, і передусім це обмін розвідувальними даними, це підтримка тієї техніки озброєння, яка була американська передана нам, ну і там на деякі інші дрібні речі. Але зрозуміло, що п'ятсот мільйонів не є суттєвою допомогою. Ось, і в будь-якому випадку Трамп не буде звертатися до Конгресу, щоб виділяти знов-таки десятки мільярдів доларів для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні. Він хоче перемовин і якогось компромісу і припинення війни. Бо, ви знаєте, це теж дуже важлива е, риторика. Що таке? Це війна на якийсь час е, переривається. Але це означає, що вона в будь-який момент може відновитися. Як, до речі, на Близькому Сході. Зараз всі радіють, що він припинив війну, буде мир. Путін сказав, що століттями, я, правда, не знаю, хто там століттями, скажімо, прагнув завершення арабо-ізраїльського конфлікту, враховуючи, що цьому державі Ізраїль та, в принципі, Палестині як такому, скажімо, суб'єкту, не суб'єкту, а може артефакту, не знаю, як його назвати, ну уж точно немає сто, сто, сто років. Так в будь-якому випадку це припинення цієї війни, цієї фази тривалого конфлікту, який відновиться через пару, через три роки, як Хамас або їх наступники накопичать озброєння, як підростуть нові маджахеди, чи як, перепрошую, не маджахеди, а ці це самовбивці, які і так далі. Та сама історія, ну, фактично, американці бачать таку саму історію для України, що на каденції Трампа все буде гаразд, а те, що буде далі, ну, це вже не зовсім наша справа.
І в тому контексті насправді цікаво, що ж завтра, як ця зустріч буде відбуватися, до чого взагалі домовляться. От зараз з'явилася інформація про те, що українська делегація, яка прибула в США, зустрілася з Кітом Келлогом, і що це важлива розмова, написав керівник Офісу президента, так, узгодження ключових пріоритетів, акцентів. Щиро сподіваємося на конкретні рішення вже завтра. Пане Олександре, як ви гадаєте, ці конкретні рішення будуть? От чим ми їх зможемо виміряти?
Ну, мені складно сказати. Ну, по-перше, Кіт Келлог – це, наскільки можливо, наша людина в уряді Дональда Трампа.
Угу.
Але, звичайно, що у нього набагато менший вплив, аніж у того ж самого Стівена Віткофа, вибачте, корисного ідіота, якого Путін нагружає історії Древньої Русі, і потім він приїздить і розповідає, що Україна має там поступатися фактично по всіх пунктах.
Але він хороший хлопець, але просто не політик.
Тобто, звичайно, добре, що вони
Це слова Трампа про Віткофа. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, хороший хлопець, ми знаємо, що це не професія, і е, зрозуміло, що він геть нічого не знає про е, цей конфлікт, він навіть не може згадати ті чотири області і Крим, е, ми маємо з тої точки зору віддати Росії і, і так далі. Але це не важливо. Зрозуміло, що Келлог зіграв важливу роль, я думаю, що один з ключових, щоб змінити певну риторику Трампа. От, власне, він розмовляв з Трампом, і він каже, що українці не програють. Навпаки, якщо ви подивитеся на цифри знищення російської техніки живої сили, українці йдуть до перемоги. Це перше. Друге, не вірте мені, запитайте своїх військових, які мають розвідувальні дані, які можуть пояснити, що відбувається на полі бою. Бо якщо подивитися, що Україна втратила, умовно кажучи, два квадратних кілометри не стратегічно, не тактично важливої території на сході України, нам, звичайно, боляче, але з точки зору великих речей це не є суттєвим. Але Росія втрачає тисячі і тисячі щотижня, і вона, ну, фактично ледь порається з тим, щоб поповнити свою живу силу. Ну, в будь-якому випадку, звичайно, що Трамп скоріше за все скаже, що я дам томагавки після зустрічі з Путіним. Бо якщо він був би настільки цинічним і підкованим переговірником, як Путін, він би навпаки дав нам зараз томагавки і сказав, що я накладаю мораторій на їх використання.
Угу.
Бо ви пам'ятаєте, ще з часів до чотирнадцятого року Росія починала інформаційну кампанію, психологічну, а потім заморожувала нас, щоб ми йшли на поступки в енергетичній, ну і найголовніше в політичній сфері. Те саме чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, мінські перемовини. Кожного разу перед зустріччю якоїсь нашої делегації відбувалася ескалація на полі бою. І те саме відбувалося, ну, фактично із двадцять другого року. Тому, якщо би Трамп розумів, ну, логіку і ментальність, ну, Кацапського, він би пішов іншим шляхом. Але я думаю, що він не хоче загострювати, він готовий чіплятися будь за будь-які ілюзії, які йому Путін надає, що е, буцімто є можливість якихось компромісів, припинення вогні, вогню і тим паче якоїсь мирної угоди між Україною і Росією.
А що би міг Трамп зробити конкретного, щоб зупинити цю війну?
Ну, тут, скажімо, схематично дуже просто. Національним інтересом Сполучених Штатів є те, щоб Російська Федерація перестала бути шкідливим актором як на європейському напрямі, так і важливим партнером Китаю. І українці своїм життям, руками, свої, своїм потом і кров'ю роблять це і могли би зробити цю роботу і фактично прибрати Росію на п'ять-десять років от цих розрахунків. Це б дало можливість європейцям посилювати себе і бути в безпеці настільки, щоб виділяти сили, засоби для того, щоб допомагати американцям в Індо-Тихоокеанському регіоні стратегічно важливому. Щоб це зробити, зрозуміло, потрібна цілеспрямована стратегія на зменшення ресурсної бази Російської Федерації. От ми нещодавно почули ідею про п'ятисотвідсоткові тарифи, щоб європейці теж погодилися на китайські товари, а ці гроші чи Значить, прибуток з цих грошей мав би піти на оборонку України.
Угу.
Ну, тобто, що американці мають на увазі, що європейці би ці гроші витрачали на програму PURL, тобто купували американці зброю для України. Ну, це я не думаю, що це спрацює, але в будь-якому випадку вивірена стратегія щодо тих, хто купує російську нафту. І як Трамп обіцяв, потрібно було запроваджувати симетричні санкції по відношенню до Індії і Китаю, а не лише Індії.
Угу.
Індуси образилися, і потім ми бачили на шанхайській, на, на саміті Шанхайської організації Моді лобизався там з всіми цими антиліберальними лідерами. А далі це європейці, бо є Угорщина, є Словаччина, є та ж сама Австрія. До, до речі, ну, Австрія у зв'язку з Райфайзенбанком, що вони хочуть компенсації за експропріацію їх активів в Російській Федерації. Тобто вони заробляли гроші, не вийшов їх банк з Російської Федерації, і, до речі, доведено, що вони давали кредити, в тому числі оцим СВОшкам, і, і, і так далі, і тому подібне. Далі є Туреччина, вона останнім часом почала себе поводити більш, скажімо так, притомно, вона зменшила кількість нафти, яку купує російською, але збільшує кількість газу, який закуповує, а це, звичайно, живить економіку війни. Далі є Греція, флот якої, торгівельний флот якої допомагає Російській Федерації уходити від санкцій і торгувати своєю нафтою. Тобто це ресурсна база. Я вже не кажу про експортний контроль, щоб зменшити можливість Росії отримувати західні технології, компоненти для свого озброєння. А далі це зброя. І передусім, звичайно, це наступальна зброя, бо неправильно робити ставку на П П О. П П О є ідеально. От ви пам'ятаєте, минулого року наші військові були здатні збивати до дев'яноста відсотків всього, що на наші голови летіло. Але зараз це, це там до вісімдесяти впало цей відсоток, оскільки, звичайно, ворог адаптується і збільшує кількість засобів, якими на, нас атакують. Так ось, правильно було би давати далекобійні засоби для того, щоб ми знищували і е, заводи, де це виробляється, і е, склади там, де це зберігається, і пускові установки, і тим паче там ті ж самі е, літаки. Цього, на жаль, наші партнери не наважилися зробити за останні оці чотири роки цієї, цієї війни. Далі це допомога Україні, і наша організація Центр оборонних стратегій тривалий час каже про те, що ізоляція Криму. Ми не можемо звільнити його зараз, у нас недостатньо живої сили і техніки. Але ізолювати його є можливість. І це важливо як з своєї воєнної точки зору, щоб не використовували як плацдарм на південному напрямі, а так передусім з політичної точки зору, бо Крим – це їх все.
Він сакральний і так далі, і так далі. І вся ця війна йде за доступ Росії до Чорного моря за великим рахунком. Тобто суверенітет і територіальна цілісність України це є якби ціллю, але найголовніше, щоб Україна не мала такого доступу, а Росія панувала, ну, принаймні, в північній частині Чорного моря. І, звичайно, тут торуси можуть бути, тут можуть бути інші засоби, які допоможуть. Тобто тут не потрібно чогось, що ми не можемо зробити за допомогою наших партнерів і, ну, власне, з правильним плануванням. Я вже не кажу про інші засоби, які, звичайно, ця війна потребує. Бо, ви знаєте, ми воюємо ту війну, яку все НАТО готувалося з часу його заснування, але ми воюємо фактично сам на сам, хоча нам велику допомогу дають, її недостатньо з точки зору математики війни.
Угу.
І зрозуміло, що Сполучені Штати, як, ну, фактично арсенал демократії, могли би, і вони здатні були наповнити ну, власне, зброєю, системами озброєння, те, те, що нам потрібно. Я вже не кажу про технології, бо, звичайно, є гарні приклади, коли західні гроші, інвестовані в українську оборонку, дають надзвичайно чудові результати. Американці не є настільки охочими, як, наприклад, брити чи країни східного флангу, які діляться технологіями, надають компоненти і так далі. Тобто все дуже просто з точки зору, ну, стратегії. Це зменшення ресурсної бази, це посилення нашого наступального потенціалу, да, тобто не оборонного.
Угу.
Оборона – це дуже добре, але ми будемо поратися з ракетами і дронами, які на нас летять, з різною ефективністю. Ми маємо знищувати платформи, які вони запускають, і виробництва, і енергетику російську, не лише нафтопереробні заводи, але і електроенергетику.